Нарешті це сталося. Trump назвав Антіфа терористами. Взагалі-то це повинно було статися вже дуже і дуже давно. І не тільки це, їх треба офіційно визнати терористичною організацією, тому що де б ці райдужноголові агресивні дегенерати не з'являлись, кругом вони несуть лише деградацію, спалені машини, розбиті магазини, крадені товари і побитих нормальних людей. Я підкреслюю нормальних, тому що як же вони посміли бути хорошими людьми, які можуть послугувати прикладом для когось. Це ж, напевне, расизм, сексизм, гомофобія і взагалі фашизм. Будь ласка, будь ласка, визнайте їх нарешті терористичною організацією офіційно. Моя порада для жителів США: треба петиція. Петиція з вимогою визнати Антіфа терористами. І я вам гарантую, Trump це схвалить.